Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. З 13 по 29 серпня 2004 року в Афінах, Греція, проходили 28-мі літні Олімпійські ігри. До цієї події ще в 2000 році Монетний двір Греції випустив невелику колекцію ювілейних пам'ятних монет із недорогоцінного сплаву. Колекція складається з 6 монет номіналом 500 драхм. Саме її я і хочу представити вам на огляд в цьому випуску. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та давайте переходити до огляду. Кожен з нас хоч раз в житті захоплювався переглядом Олімпійських ігор, а може навіть комусь пощастило бути безпосереднім глядачем на Олімпійському стадіоні. Олімпійські ігри діляться на літні й зимові, і в 2004 році Греція приймала літню олімпіаду на Олімпійському спортивному комплексі ОАКа імені Спирідона Луїса. Головною спортивною ареною Олімпіади був Олімпійський стадіон ОАКа. В Афінській олімпіаді взяв участь 201 Національний олімпійський комітет. У Греції розіграли 301 комплект медалей, на один більше, ніж в 2000 році в Сіднеї. Безпрецедентним була зацікавленість і у публіки. Телеаудиторія Олімпіади становила 3,9 мільярди осіб. У 2000-му вона дорівнювала 3,6 мільярди. Олімпійські ігри зародились в стародавній Греції, де вони проводились раз на 4 роки у місті Олімпія і були визначною подією в житті стародавніх греків. Ігри були заборонені римським імператором як поганські з метою утвердження християнства. Олімпійські ігри античності були низкою змагань, що проводились між представниками кількох міст держав і царств стародавньої Греції, які мали здебільшого атлетичний характер, а також змагання борців та перегони колісниць. Першою вагомою спробою наслідування Олімпійських ігор античності була Ля Олімпіад де ла Републік – національний олімпійський фестиваль, який проводився щорічно з 1796 по 1798 рік у революційній Франції. Конкурс включав у себе декілька дисциплін із давньогрецьких Олімпійських ігор. З ігор 1796 року почалося введення метричної системи в спорті. У 1850 році доктор Вільям Пенні Брукс започаткував олімпійський клас у Мач Венлок, Шропшир, Велика Британія. У 1859 році доктор Брукс змінив назву на Олімпійські ігри Венлока. Це щорічне спортивне свято продовжується і до сьогодні. Олімпійське товариство Венлока було засноване доктором Бруксом 15 листопада 1860 року. У 1894 році барон П'єр де Кубертен заснував Міжнародний олімпійський комітет МОК. МОК відтоді став керівним органом олімпійського руху, структура і дії якого визначаються Олімпійською хартією. У перших іграх, проведених під егідою МОК на стадіоні Панатінайкос в Афінах у 1896 році, взяли участь 241 спортсмен з 14 країн, які змагались в 43 дисциплінах.
Аверс кожної з шести пам'ятних монет має однаковий вигляд. По центру розміщена емблема Олімпійських ігор 2004. Це лавровий вінок або котинос по-грецьки. Це посилання на античні Олімпійські ігри, де їм нагороджували переможців. Крім того, олива була священним деревом Афін. Білий та синій кольори символізують сільську місцевість Греції. Під вінком назва міста, що приймала Олімпіаду, та рік проведення – Афіни 2004. Під емблемою Олімпійських ігор розміщено номінал монети та назва валюти – 500 драхм. Правіше від номіналу знаходиться позначка монетного двору Греції. По колу в верхній частині аверса легенда, назва країни грецькою – Еланіка Демократія, в перекладі Грецька Республіка. Реверси кожної монети різні, і кожний з них наповнений своїм історичним змістом. Так як всі монети одного року карбування, в них немає визначеної послідовності, тож нумерація реверсів буде умовною. На першому реверсі розміщено зображення переможця марафону першої олімпіади 1896 року Спірідона Луїса. Правіше від фігури марафонця рік карбування 2000-й, нижче фігури напис грецькою, що в перекладі «Олімпієць Спірос Луї». Марафонський біг від селища Марафон до Афін, по якій у 490 році до нашої ери біг легендарний грецький воїн, що приніс звістку про перемогу еллінів над персами, був головним номером програми через велике історичне значення цієї дисципліни. Спірідон Луїс, який виграв ці змагання з результатом 2 години 58 хвилин та 50 секунд, став після цього успіху національним героєм. На реверсі другої монети зображено Діагора Родоського, якого несуть на руках двоє його синів. Лівіше рік карбування 2000 та знизу напис грецькою, що в перекладі «Олімпієць Діагор». Це був давньогрецький атлет, відомий у кулачному бою пігмахії, переможець олімпійських, істмійських, немейських та піфійських ігор, засновник спортивної династії, з яких олімпіоніками було три сини та два онуки Діагора. За легендою, коли Діагор був глибоким старцем у 448 році до нашої ери, рік 83-х стародавніх Олімпійських ігор, його сини знову уславилися перемогами в кулачних боях і панкратіоні. У розпал вшанування вони підійшли до батька, увінчали його сиву голову пальмовими гілками і, піднявши на плечі, понесли через натовп, що розступився. Люди захоплено кричали: «Помри, Діагор, помри, бо тобі більше нічого бажати, хіба тільки за життя піднестись до богів на Олімп». Серце старого атлета не витримало, Діагор помер від щастя.
На реверсі наступної монети зображено вхід на стадіон стародавньої Олімпії, на сходинці якого гравіювання року карбування монети 2000. По колу знизу та зверху легенда грецькою, що перекладається як «Давня Олімпія – стадіон». Стародавня Олімпія знаходиться на північно-західній частині півострова, біля злиття річок Кладеос і Олфіос, біля пагорба Кронос. Протягом тисячоліть це місце служило святилищем Зевса і стадіоном для Олімпійських ігор. Сьогодні стародавня Олімпія являє собою цінний археологічний комплекс, величезний пам'ятник під відкритим небом, який увійшов в перелік охоронюваних об'єктів ЮНЕСКО. Реверс четвертої монети містить зображення батьків сучасних Олімпійських ігор Деметріуса Вікелеса та барона П'єра де Кубертена. По колу їх імена та прізвища грецькою мовою та під зображенням рік карбування монети 2000. Барон П'єр де Фреді де Кубертен – французький громадський діяч, ініціатор відродження букви і духу давньогрецьких олімпійських змагань. Організовані за ініціативою Кубертена змагання отримали назву Олімпійських ігор сучасності. П'єр де Кубертен був президентом Міжнародного олімпійського комітету з 1896 по 1925 рік і залишився почесним президентом до смерті. Деметріус Вікелес – грецький бізнесмен, поет, перекладач, філолог, перший президент Міжнародного олімпійського комітету від дня його заснування в період з 1894 по 1896 рік. На реверсі п'ятої монети зображена церемонія передачі олімпійського вогня, знизу по колу легенда грецькою, в перекладі «Олімпійський вогонь», та рік карбування монети 2000. Олімпійський вогонь – один із символів Олімпійських ігор. Цей вогонь запалюють у місті проведення ігор під час їхнього відкриття, і він горить безперервно до закінчення. Ритуал запалення священного вогню походить від стародавніх греків і був відновлений де Кубертеном у 1912 році. Смолоскип запалюють в Олімпії спрямованим пучком сонячних променів, утворених увігнутим дзеркалом. Естафету з палаючим смолоскипом вперше було запроваджено 1936 року з ініціативи Карла Демі. Естафета Олімпійського вогню літніх Олімпійських ігор 2004 року – перша в історії сучасних олімпіад всесвітня естафета з олімпійським факелом, що горить. Ця естафета розпочалась на батьківщині Олімпійських ігор, відвідала всі міста-господарі попередніх ігор, вперше пройшла Африкою та Південною Америкою, завершивши свій шлях у столиці літніх ігор 2004 під час церемонії відкриття Олімпіади.
На реверсі шостої монети відтворено дизайн першої сучасної золотої медалі Олімпійських ігор 1896 року. Зверху напис грецькою «Афіни 1896», правіше рік карбування монети 2000 та знизу напис грецькою, що в перекладі «медаль». Але відмінною особливістю перших Олімпійських ігор 1896 року було те, що нагороджень золотою медаллю не було. Переможцям, які зайняли перші місця у змаганнях, вручались медалі, зроблені зі срібла з позолотою, і ці медалі мали інший дизайн. За своїми параметрами всі шість монет мають однакові характеристики, виконані з мідно-нікелевого сплаву, за розмірами вага 9,54 грами, діаметр 28,5 мм та товщина 1,98 мм. Гурт монет гладкий. Відкарбовані на монетному дворі Афін тиражем по 4 мільйони екземплярів кожна. Офіційне гасло ігор 2004 в Афінах звучало так: «Ласкаво просимо додому». Олімпійські ігри повернулись на батьківщину через 108 років після того, як Афіни провели перші сучасні ігри в 1896 році. До речі, Україна на цих іграх виборола 8 золотих, 5 срібних та 9 бронзових медалей, посівши 13 місце в загальному заліку, і при цьому випередивши на дві сходинку господарку Олімпіади Грецію. Я досить довгий час полював за цією колекцією. Дуже хотілося придбати її одразу всю повну і бажано в гарному стані. І мені пощастило натрапити на такий лот на Віоліті. При цьому вартість монети вийшла біля 90 гривень за кожну з урахуванням доставки, що досить непогано на мою думку. Пишіть в коментарях, як вам підбірка, чи маєте якісь з них в своїх колекціях, а можливо також одразу всі шість. Обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах!